Привіт, друзі! Сьогодні ми пограємо у гру «Що зникло?». Уважно подивіться на картинки та запам'ятайте їх. А потім скажіть, що або хто зникло. Але будьте уважні, картинки можуть змінюватись місцями. Тож починаємо. Що зникло? Так, морозиво. А на цьому малюнку що зникло? Вірно, чоботи. А тут чого не вистачає? Каченя. Переходимо до наступного малюнку. Що зникло на цьому малюнку? Так, бантик. Що зникло? Вірно, мишеня. Що зникло? Абсолютно вірно, светр. Нам залишилося зовсім трошки, тож давайте ще трохи подумаємо. Що зникло на цьому малюнку? Вірно, діти, шкарпетки. І останній малюнок. Що зникло? Подарунок. Діти, ви чудово впорались. Сподіваюсь, вам сподобалась наша гра. До нових зустрічей!